На перехресті вулиці Клінічної та проспекту Степана Бандери розпочався ремонт проїжджої частини. Передбачено не лише відремонтувати пішохідну ділянку, а й змінити організацію дорожнього руху.
Поруч з бувшим таксопарком з'явився великий житловий будинок. Є потреба в додаткових заїздах-виїздах. Було чимало звернень тернополян, які просили забезпечити облаштування світлофорного об'єкту на переході від таксопарку до обласної лікарні. Тому, враховуючи ці всі звернення, враховуючи потребу в зміні організації дорожнього руху, розпочалися ремонтні роботи, які будуть, після завершення яких буде облаштовано місця для паркування, будуть забезпечені острівки безпеки на цих пішохідних переходах, а також облаштовано новий світлофорний об'єкт.
На виконання цих робіт із бюджету Тернопільської міської територіальної громади виділено 3,5 мільйони гривень. Також у місті заплановано провести зміну організації дорожнього руху на окремих об'єктах, які найбільше потерпають від заторів та корків.
Зокрема, це перехрестя між вулиць Богдана Хмельницького і Крушельницької перед двохарочним мостом, де зараз заплановано змінити організацію дорожнього руху, буде облаштовані додаткові світлофорні об'єкти, які чітко відрегулюють моменти поворотів, заїздів, виїздів, які зменшать корки. Також зміни зачіплять і розв'язку, яка знаходиться на перехресті вулиць Живова, Микулинецька і Островського. Зокрема, існуюче сьогодні кільце буде зменшене в об'ємі, також будуть введені додаткові світлофорні об'єкти, які будуть оснащені так званими інтелектуальними світлофорами, які будуть самі фіксувати поток транспорту і в потрібний момент змінювати циклограму роботи світлофорів. Тобто це має посилити проїзну здатність і зменшити кількість корків, які є сьогодні в місті Тернополі.